Цікаві факти про Сінгапур. Сінгапур – одна з найбільш розвинених країн світу. Це нереально красиво, дуже дорого і неймовірно чисто. Сінгапур у більшості людей, яким довелося там побувати, викликає стійку асоціацію зі словом «дорого» і «красиво». Багатьох цікавить питання: Сінгапур – це країна чи все-таки місто? Так ось, Сінгапур є і містом, і столицею, і державою одночасно. Розташований Сінгапур в основному на одному великому острові, але в його склад входять також 63 інших дрібних островів, більшість з них не населена. Сінгапур входить до числа 20 найменших країн у світі, його площа 715 км². Тут проживає близько 4,5 мільйонів чоловік, основне населення – китайці 77%, малайці 14%, індійці 7%. Сінгапур займає друге після Монако місце за щільністю населення. У Сінгапурі національною мовою вважається малайська, але мають статус офіційних відразу 4 – малайська, англійська, китайська і тамільська. Клімат в Сінгапурі екваторіальний, тут завжди жарко і волого. Температура повітря коливається близько плюс 25-30 градусів Цельсія круглий рік, а вологість становить 72-86%. Сінгапур розташований практично на екваторі, і сонце тут дуже підступне. Сонячні опіки можна отримати навіть тоді, коли небо затягнуто хмарами. Проливні тропічні дощі можливі протягом усього року, тому місцеві жителі часто носять з собою парасольки, які дехто також використовує в якості захисту від сонця. Сінгапур іноді жартівливо називають країною штрафів. Штрафів в місті дуже багато. Наприклад, за плювок на землю, куріння в громадських місцях, розкидання сміття, вживання їжі в транспорті, перехід дороги в недозволеному місці, накладається штраф від 500 сінгапурських доларів. Зате в Сінгапурі один з найнижчих рівень злочинності у світі. Поліції на вулицях Сінгапуру мало, але всюдисущі камери переглядають практично кожен куточок міста держави. Морський порт країни також належить до числа найбільших у світі. Одночасно в порту може перебувати 1000 кораблів. Крім того, він неодноразово визнаний кращим і найбільш екологічним в Азії. У Сінгапурі скрізь дуже чисто, тут немає бруду і нетрів. Попри те, що Сінгапур називають кам'яними джунглями, майже в кожному районі міста є спортивні майданчики і парк з великою кількістю зелені, в якому можна відпочити та подихати свіжим повітрям. Майже половина території Сінгапура покрита зеленими насадженнями, садами та національними парками.